Стоїте ви в садку ранньою весною біля вашого дерева і не знаєте, що вам робити. Рано оброблять мідьвмісним препаратом по голій лозі, чи не рано, це до розпускання бруньки. Одні говорять, що ще почекайте, інші, ви дивитесь відоси, вже обробили. Що його робить? Зараз ми спробуємо вам з вами в цьому питанні розібратися і, сподіваюсь, вам стане все зрозуміло. Поїхали до досточки, зараз нарисуємо. Господи, поможи! Намалював вам табличку, зараз попробуємо розібратись максимально просто. Перша обробка до розпускання бруньок робиться мідьвмісними препаратами, Блу Бордо, Біошок, медян, бордоська рідина і так далі. Ну, то понятно. Але ступор вводить питання, що говорять, типа, при середньодобовій температурі плюс п'ять. Запитуєте, а ось же ж мінус три, там мінус два буде найближчими днями. Ну, нежелательно. І початківці думають, блін, так що ж робить? Ті ж мінус три і в квітні будуть, іноді й в травні вони бувають. Що, ждать травня чи що? Ні, якщо ви початківець, забудьте, ото в кінці лютого, можна на початку березня, сміливо шуруйте мідьвмісними препаратами цю першу обробку до розпускання бруньок, того що ви її як початківець пропустите. Тепер дивіться, в чому суть е, от е, саме першої обробки, в тому, що воно обробляється міддю у великій концентрації і того до розпускання бруньки, щоб мідь пропекла оцю всю лозу по нерозкритій бруньці, бо якщо брунька розкриється вже, то вже буде гаплик цій бруньці, спалить. Е, якщо для того, щоб не спалити бруньку, потрібно зменшувати втричі концентрацію того ж медяну, тієї ж бордоської рідини, там не триста грам на відро води мідного купоросу, а сто грам концентрації. Але тоді суть першої обробки втрачається. Якщо не концентрованим обробляти, а коли вже розпуститься, тоді вже обробляють хорусом антигрибковим з інсектоакарицидами. Що таке інсектоакарициди? Це від шкідників, а хорус це від грибка. Ну, інші препарати, ну ми найчастіше хорус використовуємо. Дивіться, в чому вертаємося сюди. За оце мінус три забули, це поняли, да? Чому радять от подовше тримати, що обробили б серед зими та й не морочили собі голову, да? Отам в січні, на початку лютого. Тоже ні. Чого? Того, що мідь – це контактні препарати. А що таке контактні препарати? Ви його напшикали на дерево, на нього пішов дощ і воно змилося за кілька разів. Тобто мідь вона не впитується в дерево, можна там вапно додається, краще держиться, да, само собою, або прилипачі додаються, краще держиться, але воно не держиться, воно змивається в будь-якому разі. І пройде пару дощів, воно зби- змиється. Якщо серед зими обробити, ось, наприклад, серед зими, то отут уже оцей період у нас буде дерево не захищене, правильно? Ну там чим кущ, неважно. І того поближче. Але в оцей період, коли вже воно ближченько до весни, Там по регіонам, звісно, є уточнення. Якщо в кінці лютого багато хто в південних регіонах вже обробили, якщо в північних регіонах там на початку березня можна ще не обробляти. Але якщо ви в цьому дуже не розбираєтесь, ото кінець лютого, початок березня обробіть для того, щоб ви не провтикали, того що якщо ви не побачите уже зелений конус і прошуруєте концентрованою міддю, ви нафіг спалите ваш садок і на тому конець. Ем, А якщо на всякий случай зменшувати концентрацію, то тоді ця перша обробка теж нафіг не нужна получається, того що вже обробляти можна іншими препаратами. По дозуванням і так далі, мільйон раз я це розповідав і інші блогери, то вже інша історія. Про суть, я сподіваюсь, ви зрозуміли. Хух!